Миколаївська міська рада проголосувала за бюджет міста на 2025 рік. Ви голосували?
Да.
Можливо, якісь основні моменти, що бачите в цьому бюджеті, як міська громада буде наступного року жити?
Ну, я голосувала, підтримувала, тому що це також важливо для міста, і сьогодні, ну, точно не час для якісь баталії. Я хочу сказати, що ще з першої нашої бюджетної сесії нашої каденції я була проти того, що немає розпису, що ми просто загалом приймаємо бюджет. Я і сьогодні хочу сказати, що я б не підтримувала, ну, саме такий формат, але, ну, по-перше, більшість депутатів якби підтримують і точно, ну, не на часі сьогодні виясняти, чому це так. І по-друге, знаєте, вже якось склалося, що навіть коли ми приймаємо загальний бюджет без розпису, все одно потім кожен контролює, куди і як направлені кошти, і це, ну, це дуже, ну, потужна, сильна робота. Тому так, я голосувала, ми підтримували це. І хочу сказати, що в цьому ж бюджеті програма була «Миколаїв без бар'єрів» на 24-26 роки. Тому, ну, я дуже рада, що у нас буде такий новий етап. Він, знаєте, як на фоні всього бюджету, на всього міста це маленький, але з маленьких кроків завжди потім ми маємо великий результат.